Друзі, всім привіт! Христос Воскрес, як то кажуть, всіх з цим світлим святом. Я чекаю відбою і піду познімаю. Дуже багато зараз новинок в Sinsay з'явилося, навіть вже з'явилися купальники. Тому зараз іду, дочекаюсь відбою і піду познімаю відео для вас, модні новинки в магазині Sinsay. Відкрили Sinsay. Це ми вже з вами бачили. Так, перша новинка – спідниця олівець із чорного деніму, із розрізом посередині. 599 гривень. Класно. От мені вона більш подобається, аніж синя або просто звичайний класичний блакитний денім. Чорна якась більш елегантна виглядає. Елегантна і стильна. Можна до чорної спідниці вдягти ось таку білу сорочку. Це льон. Можливо, навіть не 100%, можна глянути склад тканини. 399 гривень. Симпатична блуза, блуза-сорочка, такі гудзики, кишенька. Так, хто розбирається, дивіться, ось такий склад 72 віскоза і 28 льон. Це непоганий склад тканини. Ціна 399 для такої сорочки. Взуття на літо, дивіться, ось такі шльопанці. Шльопанці, вони ж ляпанці. 499 гривень по типу Hermes. Низький такий плоский є каблучок. В принципі, непогані. І легенькі, до речі. Ціна 500 гривень. Ну, не шкіра, звичайно ж, це не шкіра. Але симпатичні. З білими ось такими льняними штаньми. У мене були льняні штани ще в Італії, коли ми виїжджали. Я купляла там на базарі за 3 євро, здається. Блін, я так шкодую, що їх з собою сюди не привезла. От тільки зараз, через 2 роки, в нас вони популярні. Штани з льону ось такі. Я думаю, що це віскоза льон, це не чистий льон. Чистий льон, він взагалі дуже-дуже пом'ято виглядає. Так, 399 гривень. Це чорні просто з якоїсь такої синтетичної тканини. І, до речі, зараз чорно-білі аутфіти в тренді. Можна до льняних штанів підібрати льняну сорочку. Таке складне слово – льняну сорочку. Ось такого плану короткий рукавчик. 399 гривень. Або ж повністю білий. Зібрати лук і штани, і сорочка. Але біла.
Ось такі шорти є, дивіться, і з пояском уже йдуть. Дуже класний відтінок, тканина, не знаю, така собі. Шорти класика. Наприклад, з ось цією блузою. Дуже гарно. До речі, склад тканини тут віскоза і поліамід. Не знаю, наскільки це класно, але дуже приємний такий тоненький трикотаж. Так, ось така біла сукня, ось новинка, непогана. 100% бавовна, аж хрумтить в руках. Котон. 599. Квадратний виріз тут іде на резинці, рукавчики на резинці, всередині резинка. І рукава ліхтарики такі. Красиво. Нова колекція. Дивіться, який красивий блейзер. Просто шикарний відтінок. Цікава така тканина, ніби жакардова, із золотими вкрапліннями. Мені єдине, що не подобається, це ось ці такі достатньо дешеві пластикові гудзики. Такий блейзер коштує 719 гривень на підкладці, кишені, навіть кишені розшиті. І до них ось є такі шорти. Наприклад, Ельку візьму, дивіться. Ой, дуже красиво, гарно, взагалі супер. Можна просто вдягати якийсь топ чорний або бра сюди підійде просто, да, якщо не майка, не блуза. І з цими шортами виходить такий. Але тут гудзики вже йдуть ось такі, відрізняються. А тканина дуже-дуже подібна, практично одне й те ж. 399 коштують шорти і 719 цей піджак. З аксесуарів Sinsay, дивіться, шляпи ось такі широкополі з'явились на літо, на пляж, на море. Почом? 279. Класна шляпа така, непогана якість. Вже йде з таким бантиком. Так, і ще ось така рожева сукня. Теж 100% котон. Внизу такий йде волан. Ось така сукня Максі. Виріз квадратний, іде на шнурках, зав'язується позаду на шнурочках. Тут рукавчик, ліхтарик. Ось такі костюми, теж нова колекція. Шорти, спідниця, спідниця, шорти.
Блакитний пастельний. 399. І ось така блуза. Покажу точніше, дивіться, така блуза. Якщо на світло, ось така вона такого плану. Така м'ята ніби тканина. Теж 399. Легенька. Легенька, але склад, я думаю, це бавовна, да, це все-таки бавовна теж. Так, взяла приміряти ось цей білий блейзер, просто цікаво, як він сидить на фігурі. До речі, дуже гарний піджачок, дивіться. Мені от саме супер, я себе прям комфортно відчуваю, коли кармани вже розшиті, вже готові. Тобто ти можеш і так на себе подивитися, да? Дивіться, це розмір L. Ну, впритик М-ку немає сенсу брати. Вони, мабуть, що йдуть маломірки. Тут гудзики також. До тих шорт можна, да, під низ вдягати, як я вже казала, якийсь топ або бра. <clears throat> І з тими шортами прикольно, або просто до всього чорного. Звичайно, ця моделька не оверсайз, тому що, як ми бачимо, виточки йдуть аж ось. То він на мене тут заширокий. Якщо М-ка, то рукав буде короткий. Ну, якось так. Тому, я думаю, L, в принципі, хоча тут видно, що широкий, да, йде. Як застебнутий ще більш-менш нормально. Склад тканини 82 поліестер, 14 котон і 2% віскоза. В ньому дуже жарко. От прям жарко. Уже зараз, ну це зранку, ввечері можна вдягати весна-літо. Можна просто замінити гудзики на більш дорожчі, і він буде, в принципі, виглядати пристойніше дещо. Тут піжами. Так, ось купальники вже з'явились. Леопардовий принт зараз дуже в моді, популярний. Ось такі бікіні. Ціна 279 гривень, дуже багато розмірів. І низ це 169. 169 і 279, да? Десь 400 виходить чимось до 500 гривень. Отакий, дивіться, малиновий такий відтіночок. Він на відео червоний, насправді він такий більш м'який, більш малиновий.
На зав'язках тут попереду. Це купальники тільки треба міряти, звісно. 329. І ось такі йдуть труси на зав'язках. Теж зав'язки по обидва боки. Вживу, наживо цей колір набагато красивіший. Набагато. Він малиновий. 129 труси. Труси, схоже, що бразильяни моделька. Так, це ось такий матеріал йде. Теж модель ідентична, як і червоні, на зав'язці попереду. Тут поролон всередині вставлений. Це чорні в нас. 329 і труси такі ж, як і червоні. 169. Далі йдуть суцільні ось такі. Це шортиками йдуть. Такі теж купальні, я так розумію, труси. З такими зав'язками по обидва боки, не знаю. Це ось такі суцільні в горошок. Чорний горох. Теж тут поролон іде, зав'язується на шиї. Попереду теж, дивіться, можна зав'язати бант або ж його зав'язати позаду. Спина відкрита, на шиї зав'язується цей купальничок. Теж всередині вставлені такі подушечки поролонові. 549. Теж нова колекція, дивіться, ось такі бомбери джинсові. Це джинса. Дуже, до речі, симпатичні, з ефектом потертості вже ніби <laughs> затаскана горловина, манжети. Прикол, така мода. Бачите? На змійці залізні ось такий. 749. Ну, такий симпатичний бомбер. Якщо б це 36 розмір, якщо, наприклад, на мене, то я б собі взяла 38 або навіть 40. Ну, а 40-го нема, 38-й буде просто впритик. Така виходить, що джинсова куртка. От Sinsay особисто мені подобається тим, що дізнатися про тренди, модні новинки я можу просто прийшовши до магазину. Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал, якщо любите моду, шопінг і хочете бути в курсі всіх останніх трендів.